Дроворуб. Турецька народна казка. Був собі дроворуб та й мав жінку. Щоднини ходив він до лісу дрова рубати. А надвечір, повертаючись додому, продавав дрова й купував хліба та до хліба, щоб було з чого дружині вечерю зварити. А повечерявши, починали співати, грати й танцювати, примовляючи «Піш-поф, піш-поф». Аж це падишах видав наказ, аби ніхто не запалював свічок уночі. От і не запалює ніхто вогню, тільки дроворубові байдуже. Танцює та веселиться. Якось опівночі вийшов падишах з палацу та й підійшов випадково до дроворубової садиби. Зирк, а в хаті світло, галас, співи й танці. Казна-що та й годі. Падишах зробив на дверях позначку і пішов. А на другий день падишах посилає дроворубові коня, одяг і наказує слугам привести його в палац. Пішли слуги падишаха до дроворубової хати, постукали у двері та й питають, де господар. А жінка каже, що чоловік у лісі дрова рубає. Тоді подалися падишахові люди до лісу. Привели дроворуба додому, переодягнули в новий одяг, посадили на коня та й везуть до падишаха. Їде дроворуб, а старці вилаштувалися по обидва боки шляху та й просять грошей. Поліз дроворуб у кишеню, а там порожньо. Отож їде та й приказує: як їхатиму назад, як їхатиму назад. Привезли його до палацу, й заходить дроворуб до самісінького падишаха. Той і питає дроворуба, що він робить, з чого живе. Розказує дроворуб усе, як є. Сподобався дроворуб падишахові, ото й призначає його старшим вартівничим на воротах, ще й гарну шаблю дарує. Їде дроворуб назад, а жебраки знову просять у нього милостиню. Тільки ж падишах йому й шага не дав. Мені нема і вам катма, мені нема і вам катма, примовляє він, повертаючи голову то праворуч, то ліворуч. Приїхав додому, а в хаті й крихти немає. Сидять дроворуб із жінкою голодні. Що ж його тепер робити, бідкається чоловік. Адже стало не краще, грошей немає й шага. А ти, чоловіченьку, віднеси свою шаблюку до крамаря та візьми за неї чогось на обід.
Почвалав дроворуб до крамаря, віддав йому шаблю, взяв якоїсь готової їжі та й повертається до хати. А тоді, вже підвечерявши, знову заходилися дроворуб із жінкою співати й пританцьовувати. У піхви ж засунув шаблю, зроблену з дерева. Але ж усі ті витівки бачив падишахів служник та й розповів усе вранці. Надумався падишах покарати дроворуба. А треба сказати, що в ті далекі часи, коли комусь давали нову посаду, той повинен був відрубати голову котромусь із злочинців. Наказав падишах своїм людям зібратися докупи, а сам посилає, аби привели дроворуба. Той одягнувся, сів на коня та й приїхав до палацу. Падишах загадав, аби привели злочинця, а тоді й каже дроворубові: «Тобі я дав нову посаду, старшого вартівничого на воротах. Відрубай же голову цьому злочинцеві». Але шабля в дроворуба дерев'яна. Що ж йому робити? О, Аллах! Коли цей чоловік не має гріха, хай моя шабля стане дерев'яною. Та коли він вчинив зло, хай відрубає йому голову. Вигукнув дроворуб і вихопив шаблю. Дивляться люди, а шабля дерев'яна. Тоді дроворуб каже падишахові: «Бачте, ясновельможний пане, що цей чоловік гріха не має». А падишах, хоч і знав, що зробив дроворуб із шаблею, лишився задоволений його кмітливістю. Подарував падишах дроворубові новий будинок, дав багато грошей і зробив його своїм улюбленим слугою.